В одному з кінотеатрів Дніпра висадився дитячий десант. Це учні однієї з місцевих шкіл. Діти прийшли на прем'єру, адже тут триває міжнародний кінофестиваль Children Fest.
Я тут вже була, і тут дуже гарно. З учителькою ми завжди збираємося кудись їздити. І мені завжди подобається.
Я дуже полюбляю цей кінотеатр. Тут дуже гарно, дуже придуже. І мультик дуже прикольний буде.
Разом з дітьми подивитися мультфільм прийшов і дехто з батьків.
Привезли сюди свою доньку разом з її класом, з її вчителькою. Ми приїхали цілим класом сюди. Сподіваємося отримати гарні емоції, позитивні від перегляду сьогоднішнього мультфільму.
До уваги глядачів комедійна анімація «Паця» бельгійської режисерки Маші Гальберштадт. Це одна з картин переможців фестивалю минулих років.
Фестиваль міжнародний, і він є найбільшим дитячим кінофестивалем. На ньому представлені такі країни, як Нідерланди, Данія, Іспанія. Фільми на фестиваль відбирала селективна комісія. Вона складалася з організаторів конкурсу та програмним директором. Вони розглядали стрічки, які надходили як заявки на кінофестиваль, і вже визначалися з тими фільмами, які будуть представлені на цьогорічному кінофестивалі.
Вперше Children Кінофест провели у 2014 році. Логотип, символ та його талісман – совеня Чарлі. Цей персонаж створили на основі малюнка семирічного Артема Розсаднікова та назвали на честь легендарного кіноактора та режисера Чарлі Чапліна.
Фестиваль показав більш ніж 100 фільмів, які побачили понад 250 тисяч глядачів.
Безкоштовно потрапити на кіносеанс можна, зареєструвавшись на сайті або через координатора фестивалю в вашому місті. Ті, хто не може прийти до кінотеатру, мають змогу передивитися стрічки онлайн. Наразі кінопокази тривають в 10 містах України. 9 липня – останній день, який завершиться картиною «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке». Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.